Почесне консульство Італії у Донецьку. Про перспективи його створення говорили очільник Донеччини Андрій Шишацький та надзвичайний повноважний посол Італії в Україні Фабріціо Романо. Раціональний підхід та істотна економія. Донецькі тепловики впроваджують енергозберігаючі технології. Без краваток у Донецьку пройшов фінал спартакіади серед держслужбовців.
Між жителями Донеччини та Італії вже склалися досить міцні зв'язки, зокрема у культурній та освітніх сферах. Наприклад, цього тижня усі охочі мали можливість насолодитися оперним мистецтвом запальної країни за участю італійського диригента. А невдовзі у Маріуполі колекцію власних знімків демонструватиме італійський фотограф. Обміном враженнями про ці події почали офіційну зустріч голова Донецької облдержадміністрації Андрій Шишацький та надзвичайний і поважний посол Італії в Україні Фабріціо Романо. Тим часом активно відбувається і освітній обмін обох держав. Цього тижня Фабріціо Романо особисто вручатиме майбутнім викладачам італійської мови та нинішнім випускникам Маріупольського вузу дипломи.
Ежегодно сорок-пятьдесят студентов нашего университета участвуют в образовательных, научных, культурных программах в Италии. Поверьте, что это одни из самых высоких показателей в Украине. И мы этим гордимся. Я горжусь тем, что мы создаем условия для того, чтобы наши студенты именно и себя показали, и страну представили, и они выступают проводниками украинской культуры, украинских традиций, духовности и проводниками дружбы между молодежью двух стран.
Погодившись, що українська та італійська нації близькі за духом та інтересами і спільного майбутнього не оминути, очільник Донеччини та італійський посол обговорили напрямок подальшої співпраці.
Я уверен, что у нас еще большой потенциал, очень важно, для сотрудничества с Италией и для развития товарооборота, его увеличения. Хоть мы и имеем увеличение в целом, но я думаю, что перспективы у нас его еще увеличить. Плюс у нас, я думаю, есть и потенциал в туризме.
Для розвитку останнього поважний посол Італії запропонував відкрити у Донецьку почесне консульство, яке ще більше споріднить обидві держави.
У нас исторически почетное консульство работает, существует во Львове. Работаем для того, чтобы открыть в Одессе, и следующий шаг – это в Донецке. Я, мы будем работать в МИДе для того, чтобы как можно скорее открыть.
Відкрити почесне консульство у Донецьку планується до кінця поточного року. Стосовно залучення іноземних інвестицій, Фабріціо Романо зазначив, що економічна платформа Донеччини сприяє відкриттю будь-яких італійських підприємств. Ольга Цьома, Артур Шагалін, Регіональна служба новин.
тисяча двісті рятувальників та чотириста одиниць спецтехніки вже готові боротися із високою водою у місцях найбільш можливих підтоплень. Вона йде в Україну Дунаєм із Румунії. Та, за словами віце-прем'єра Олександра Вілкула, хвилюватися не варто. За оцінкою експертів, рівень води на українській ділянці за добу підіймається від трьох до одинадцяти сантиметрів, а це менше критичного рівня.
Біля міста Рені рівень води буде на двадцять відсотків менший за небезпечний і становить на рівні чотириста десять — чотириста двадцять п'ять сантиметрів. В місті Ізмаїл рівень води складе двісті вісімдесят — двісті дев'яносто сантиметрів, що на двадцять відсотків менше, ніж небезпечний. Біля міста Кілія рівень води буде майже на сорок відсотків менший, ніж небезпечний.
Іншою небезпекою влітку можуть стати пожежі. Синоптики обіцяють спекотне літо. Температура підніматиметься до сорока градусів. Та й до цього в Україні готові. За словами Олександра Вілкула, завдяки превентивним заходам цього року пожеж було удвічі менше порівняно із таким же періодом дві тисячі дванадцятого. Ситуацію контролюють за допомогою мережі з чотирьохсот сорока веж, частину з яких обладнано сучасними телевізійними системами спостереження за лісами в радіусі тридцяти кілометрів. Та є у профільного держагентства і проблеми, зокрема, застаріла техніка та те, що бюджетні кошти розподіляються на місцях і до лісових господарств надходять в останню чергу. Тому керівників областей попросили скеровувати гроші передусім сільгосппідприємствам.
Коли йде розподіл коштів, то, на жаль, до лісового господарства ці кошти направляються в саму останню річ. І, звичайно, що від цього страждають наші підприємства, які мають купувати паливно-мастильні матеріали, які е, треба постійно знаходитись в рейдах. І це дуже серйозно стримує і підводить під загрозу збереження лісів, і щоб не було пожеж в областях.
Часом пожежі стаються не лише через погоду, а й через людське недбальство. Тому профільні відомства проводитимуть ще інформативну та роз'яснювальну роботу серед населення.
Це одна з найбільших котелень Донецька. Саме на таких, впевнені тепловики, варто у першу чергу встановлювати енергозберігаюче обладнання. Але задоволення не з дешевих. Один насос коштує триста тисяч гривень. Проте зиск можна побачити вже незабаром.
Ну, были насосы, которые потребляли семнадцать киловатт в час. Мы заменили по такой же производительности, но уже семь с половиной киловатт в час. Вот видите, какая экономия сразу дает насосы.
Чималу економію надають і частотні перетворювачі. Вони здатні у рази зменшити потужність двигунів, говорять, за рік вдається зекономити сім мільйонів кіловат-годин. А ось ця установка українського виробництва – утилізатор тепла використаних газів. Схема роботи проста. Використаний газ, який мали просто викинути в атмосферу, охолоджується за допомогою води.
тридцать шесть градусов, выход пятьдесят восемь градусов.
І вже ця тепла вода йде по домівках донеччан.
За счет Э, Снижение температуры уходящих газов, если раньше м, уходящие газы температурой сто шестьдесят — сто восемьдесят градусов уходили в атмосферу, то сейчас мы их понижаем до температуры девяноста градусов, и это тепло используем уже для как э, нагрева воды, и получается, у нас ка пэ дэ котла возвращает, возрастает на два и два процента.
Здавалося б, невеличкі цифри, але на рік використання таких установок по всьому місту дозволяє економити три мільйони кубометрів газу. До того ж, усі сучасні технології у сукупності підвищують і якість теплопостачання.
Переделка его на более новое дает нам экономический эффект и, по- и позволяет более или менее нормально поддерживать гидравлические режимы и отапливать людей в нормальном режиме. Это порядка восьмидесяти двух жилых домов, девятиэтажных, десяти, четырнадцатиэтажных и, значит, четыре школы и пять детских садиков она отапливает.
А це чимало, адже одна середня котельня має потужність меншу у чотири рази. Щоб зробити процес ще економічнішим, розповіли представники Донецькміськтепломережі, вони планують виготовляти утилізатори повітря самостійно у Донецьку. Для цього вже є необхідна документація. І хто знає, може, незабаром усі двісті шістдесят сім котелень підприємства будуть оснащені сучасними енергозберігаючими технологіями. Наталя Максименко, Артур Шагалін, Регіональна служба новин.
Олександр Вілкул та Маркіян Лубківський презентують офіційний дизайн квитка юнацького євробаскету. Придбати перепустку шанувальники баскетболу зможуть від двадцятого червня у касах Палацу спорту або інтернеті. Цінова політика дуже проста. За п'ятдесят гривень вболівальники зможуть відвідати чотири матчі ігрового дня. Лише на фінал турніру ціна буде дещо вищою.
Ціна на один матч, по суті, виходить десь трошки бли- більше, ніж десять гривень. Це більш ніж е, скромна ціна. І е, я думаю, що е, матчі користуватимуться е, попитом. Ми не ставили собі за мету, е, як кажуть, зірвати куш. Е, Це соціальний проект.
Діти-інваліди квитки на юнацький євробаскет отримують безкоштовно, запевнив віце-прем'єр Олександр Вілкул. За його словами, головна мета організаційного комітету – залучити якомога більше молоді на трибуни, бо такі заходи якнайкраще пропагують спорт серед юнаків.
Юношеский чемпионат по баскетболу станет мощным стимулом для продвижения здорового образа жу- э, жизни и спорта. Кабмин разработал и утвердил уже законопроект общегосударственной социальной программы развития физической культуры и спорта на две тысячи тринадцатый — две тысячи семнадцатый года. Теперь, ее должен, теперь этот законопроект э, должна утвердить Верховная Рада. Программа обеспечит увеличение количества спортивных объектов в Украине. В частности, программой предусмотрено э, строительство двух с половиной тысяч многофункциональных спортивных площадок.
Євробаскет Ю шістнадцять відбуватиметься з восьмого по вісімнадцяте серпня. Всі сімдесят два матчі турніру зіграють у столичному палаці спорту. Збірна України на груповому етапі проведе три матчі, але фактор свого майданчика та підтримка вболівальників дають надію, що на цьому турнірі наша збірна зіграє бодай на гру більше, аніж три.
Пауерліфтинг можна назвати одним з найбільш видовищних видів спорту. Це так зване шоу, де спортсмени з великими м'язами та стальним характером виборюють право носити звання найсильнішої людини. Але навіть такі міцні люди мають свої слабкості. Для завзятого атлета кожен турнір – це певні моральні переживання. Хоча, як виявляється, без хвилювання показати свої найкращі результати буде і зовсім неможливо.
То мандраж, как у любого человека, есть, как бы я считаю, что если нет э, нервного напряжения, как говорят у нас мандража, то это уже плохо, потому что если ты при, ну, приехал или пришел делать что-то, как говорится, хорошо, ответственно, все равно ты за это переживаешь. Как бы. Как мне кажется, бывает, спортсмен гораздо сильнее э, физически, но в моральном плане он проигрывает, а в- на соревнованиях это, как говорится, не только физическая сила, но еще нужно собраться, ну, как я говорю, в нужный момент, в нужном месте. Поэтому, как говорится, да, чтобы добиться результата, это совместить надо несколько факторов, которые придут к победе.
Взагалі, до чотирнадцяти років займатися пауерліфтингом не радять навіть професійні спортсмени, бо організм людини у цьому віці ще не здатен переносити великі навантаження і стрес. Інша шкідлива сторона цього спорту, як стверджують спеціалісти, це те, що збільшення м'язів без вживання хімічних препаратів неможливо. Гарна фігура та сила чи повністю здоровий організм – це вже окремий вибір кожного. До того ж тим, хто планує займатися пауерліфтингом лише для власного розвитку, на відміну від професіоналів, стимулюючі засоби не потрібні зовсім.
Ну а спорт, как бы еще раз повторюсь, как бы э, без фармакологии не мыслим, даже начнем с того, что если человеку надо в день употребить, там, предположим, там, триста грамм белка, представь, сколько ему нужно съесть тоже говядины или курятины. В принципе, это, я думаю, нереально, как если реально кто-то съест, то, как говорится, ты получишь много ненужных э, веществ, которые тебе не нужны будут. Поэтому, как бы, даже тот же протеин, это все синтетически синтезировано, так скажем. Поэтому, как бы, ну, это тоже можно назвать тогда фармакологией, как бы. Поэтому однозначно большой спорт без этого не мыслим.
До речі, життя чемпіона не таке вже й солодке. Постійні навантаження стають причиною багатьох травм, а державні гонорари не такі великі, як хотілося б. Але визнання та любов публіки, зі слів Євгена, це те, заради чого варто прагнути бути кращим, а пауерліфтинг стає все більш популярним. І разом з тим є надія, що цей спорт згодом буде високо оцінюватись. Данило Ширшиков, Наталя Максименко, Сергій Чорний, Регіональна служба новин.
Музика та урочиста мить. На спортивний майданчик виходять вісімнадцять команд у різнокольоровій формі. На спартакіаду серед держслужбовців зібралися керівники управлінь та відомств з різних куточків Донбасу. Мета, перш за все, відстояти гідність свого району у змаганнях.
Вторые соревнования мы начинали на прошлой неделе, в субботу, соревнования по мини-футболу. Сегодня пройдут соревнования по э, волейболу, настольному теннису, шахматам и шашкам. Мы стремимся к тому, чтобы большее число государственных служащих было привлечено к физкультуре и спорту.
Серед учасників змагань – начальники відділів, керівники управлінь юстиції та пенсійного фонду тощо. Команда у червоних та жовтих футболках на спартакіаду приїхала із Шахтарського району. Не дивлячись на те, що багато часу держслужбовці проводять у кабінетах, учасники змагань розповідають, що із задоволенням приділяють увагу і спорту. До фіналу змагань готувалися ретельно та наполегливо. Наразі готові до боротьби на сто відсотків.
Подготовка была, значит, мы проводили э, внутрирайонные соревнования по этим видам спорта. У нас были э, соревнования на Кубок головы по волейболу, по футболу. То есть э, подготовка была круглогодичная. И зимой мы готовились в спортзалах. И вот было открытие по мини-футболу э, в Садовке, в Садовом, в селе Садовом э, по футболу, мини-футболу.
На боротьбу за першість рішуче налаштована і команда з Добропільського району. Хоча колишніх спортсменів у команді немає, втім учасники з цього району мають багато переваг. Вони розповідають, що для того, аби бути першими, не обов'язково бути професіональними спортсменами, головне бажання.
Мы очень э, э, любим наш район, э, всегда отстаиваем его, как говорится, на высшем уровне. Вот, э, ну, любим спорт очень, занимаемся спортом.
У свою чергу спеціалісти розповідають, що сьогодні у кожному районі Донбасу спорту починають приділяти велику увагу. Втім, розвивати його на гідному рівні бракує коштів. Тож брати участь у спартакіаді не всі цьогоріч виявили бажання.
По сегодняшним данным, к сожалению, команда Володарской и Волновахской администрации э, не планирует принимать участие в данных мероприятиях. Остальные заявились на участие.
Втім, на цьому змагання серед держслужбовців не завершуються. Окрім кубків, переможці отримають можливість позмагатися у всеукраїнській спартакіаді. Відбудеться вона вже у вересні місяці в Алушті. Олександр Овчаренко, В'ячеслав Вендичанський, Регіональна служба новин. За повідомленням синоптиків Донецького регіонального гідрометцентру, у п'ятницю двадцять першого червня очікується мінлива хмарність без